Всім доброго часу та доброї сутки. З вами я сьогодні, Лимон та Мікс. Сьогодні ми будемо розказувати про анонс чемпіонату світу 2025 року в Бразилії. Гори поріда. Група А. Уельс, Франція, Марокко і Бразилія. Група Б. Аргентина. Северная Корея. Мексика. Польша. Група С. Україна. Португалія. Німеччина. Сполучені Штати Америки. Дякуємо, що слухали. Це анонс чемпіонату світу в Бразилії. Всім па-па. До скорих матчів.